Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось ваші сни. Це спогади чи вони несуть віщування? Давайте подивимося на чаклунському таро і спочатку ми подивимось вас, в яких енергіях ви знаходитесь, задля того, щоб ви розуміли. Лицар жезлів, карма. Ну, дивіться, ви зараз в таких енергіях дуже цікавих знаходитесь. Це пов'язано з усвідомленням важливих уроків минулого, хоча ви активна особистість зараз по лицарю жезлів, це рух, це дії, це прорив, це бажання чогось досягати. Але ви зараз аналізуєте різноманітні ситуації, і це може бути пов'язано з людьми, які вас оточують. Це може бути і, ну, на рід, я не можу сказати, що це стосується вашої сім'ї. Це може стосуватися близького кола осіб, які біля вас або які були біля вас. І зараз ви знаходитесь в такому стані, знаєте, інформаційного збирання інформації і бажання дізнатися більше. І ви розумієте більше зараз інформація, яка вам йде, то це пов'язано з тим, що в минулому у вас були якісь моменти, пов'язані з людьми, і це може бути не дуже приємні, не тільки приємні спогади. Це ваші уроки, і на це натякає карма. Карта карми – це страшний суд, але тут вона має в чаклунському таро назву карма. І так, ваші сни. Ви знаєте, щоб вам було видно, знаєте, про що тут йде мова? Я буду зараз відкривати ще карти. Жрець і місяць, вони говорять про Це важливість в ваших снах, і це знаки, які і символи, які допомагають зрозуміти, куди вам рухатись. Ваші сни, це поток інформації з минулого, який несуть про втрати якісь, так і успіху. Це про, знаєте, таке от враження по дев'ятки пентаклів, що ви взагалі самодостатня людина і людина, яка звикла бути на вершині. Вершині успіху, вершині тієї людини, яку бачать. Ви не сіра мишка, яку не помічають. І ваші сни може це теж стосуватися. Але важливість є місяць і жрець. Давайте розкриємо карти. Дивіться, по цим картам нам хочуть сказати і підсказати вам, що ви стоїте перед вибором. І, знаєте, тут хочеться сказати, або ви будете триматися якісь страхах та обмеженнях, або ви вирішите проблеми і відпустите негатив, який, я так розумію, пов'язаний з вашим близьким колом, і рухатись будете вперед. У вас дуже багато емоцій по цьому приводу. Пов'язано багато думок, багато бажання не відпускати чогось або когось. Це теж може йти така мова. А знаєте, хочеться сказати, щоб ви не дозволяли ілюзіям та страхам управляти вами. І ці обмеження, вони тільки у вашій голові. Розумієте, про що я хочу сказати? Тому вам сни надають дуже таку класну підсказку, щоб ви діяли, залишили те, що вам ви гадаєте, що це вже не потрібно, це повинно залишитись в минулому, залишити образи, залишити це те, що нас стримує, і пішли вперед. У вас дуже великий потенціал, який говорить про те, що ви знаходитесь в уроках по кармі, по жрецю, ви проходите цей урок, і ви можете пройти цей урок, і через ваші сни це з вами говорять. Вам розповідають, що вам потрібно залишити те, що я вам сказала вже, це спогади якісь не дуже приємні, це страхи, це обмеження, це те, що вам не дає рухатись вперед. Людей, які в оточенні, знаєте, є, які вже не потрібно тримати їх біля себе. Ви розвинута людина і можете самі вирішувати, хто вам потрібен, а хто вже повинен залишитись в минулому. Так, у вас є і такі сни, знаєте, пов'язані з минулим і майбутнім, а також у вас є такі дуже, дуже важливі сни, які вам хочуть донести, саме віщують вам про те, що вам потрібно зробити.